Пане Олеже, два два сьогодні, виграючи два нуль, зіграли внічию два два. Втрата двох очок чи заробили сьогодні одне?
Ну, по ходу ігри, да, звичайно, команда суперника десь переважала нас. Нам вдалося забити такі м'ячі, один в роздівалку, другий в другому таймі тільки з початку гри. І ну, не хватило нам досвіду реально, щоб втримати цей результат. Десь хлопці щось хвилювалися. Ну, але кажу, ми рухаємося своєю дорогою, у нас якісь, є якісь свої задумки, плани. От, дай Бог, вони психологічно будуть витримувати цей тиск і, думаю, будуть кращі результати чуть-чуть.
Я кілька матчів ваших бачив, як на мене, це поки що сама краща гра саме під вашим керівництвом Галича, чи не так?
Ну, це перша гра, де ми не пропустили в першому таймі гол і першими забили. Кажу, я просто не був в такій ситуації, не знаю, як вони себе поведуть після забитого гола. Першим чергом, ну, буває. Чуть-чуть нам, да, десь зіграло, зіграло з нами це такий злий жарт, цей епізод. А два нуль вони вже вроді і, і не розслаблені були, але, кажу, десь індивідуальна майстерність команди суперника, ну, вдалася тут знаки.
Чи не було якогось боязні перед такими досвідченими футболістами ваших молодих хлопців?
Та я думаю, вони навіть не знають деяких футболістів. Да, звичайно, грали легенди там українського футболу. Отаких, таким людьми взагалі приємно грати, кажу, і показувати свій рівень, на якому ти знаходишся. Але загалом, ну, кажу, були позитивні моменти, негативні десь, але психологія наш поки що наш найбільший ворог.
Ну, як на мене, не зовсім впевнено війшов в гру нападник, на відміну від Максима Крамарчука, Максим Яцький, ну, так, розгубився, скажімо так, м'яко скажемо.
Та, ну бачите, в нього інші козирі, в ньому десь треба такий силовий футбол, щоб йому давали за спину, тоді він біжить, десь цепляється. В недодачі важко йому працювати. От, але нічого, він каже, він здорово виглядає центрального захисника, ми йому там дамо теж можливість зіграти зараз в області. От десь він відчув. Кажу, ну це, це чуть-чуть вищий рівень, бачите, футболісти мусять або рости за рахунок роботи своєї над собою, от, або, кажу, зупинятися на тому рівні, на якому ти був колись.
Я думаю, ви детально вивчали гру суперника. Чимось вам, вас здивував Фенікс сьогодні?
Ну, ми бачили, що Лойко такий самий небезпечний, що багато пробиває по воротах. От, і стандарти в них хороші. Ну і взагалі структура гри, кажу, у Львові всі грають в футбол, і з тими командами завжди приємно грати, бо вони грають і десь в таких моментах дають грати. Але сьогодні, бачите, з того моменту, з, з тих передач, з ударів Лойка, і ми тих два голи пропустили. Хоча, кажу, якби десь чуть-чуть більш-менш психологічно дотерпіли, то був би великий плюс.
Е, які завдання, якщо брати так загалом на аматорський чемпіонат України, поставлено перед вами керівництвом?
Е, ну, при розмові у нас нема завдань. Це ми просто завдання там за декілька е, місяців, може рік, зробити команду боєздатну, щоб могла, я кажу, портити нерви, нерви будь-якій команді тут на аматорському рівні. Хлопці молоді, да, вони, кажу, нестабільні, це зрозуміло, десь може і фізично поступаються. Але в нас є зараз двадцять ігор, вони, думаю, всі наіграються, ми побачимо свої сильні сторони, які слабі. Десь зимою можна доберемо там парочку молодих футболістів, кажу. І надіюся, що будемо боєздатною командою, середняком таким на другий сезон.
Дякую, віримо в це.
Дякую.
Пане Максим, два два. Втратили сьогодні очки? Два очка. Чи здобули одне, програючи два нуль?
Е, Здобули одне, бо програвали два нуль, вирівняли, вирівняли гру. Е, Ну, звичайно, їхали для того, щоб вигравати. В принципі, на кожну гру так налаштовую хлопців. Е, Чесно кажучи, четверта гра за два тижні. Ще й гарячня трошки вже починає важкувати. Але в нас буде такий графік, до того пора звикати. Тобто будемо робити якісь ротації. Так, ну, в принципі, задоволені, нічого такого. Молодці. Чесно кажучи, коли два нуль програвали, я навіть задумався, чи зможемо ми щось виправити. Молодці, відреагували, грали до кінця на перемогу, грали проти непоганої команди, молоді хлопці, фізично готові, біжать. Ну, цікаво було грати.
Чи не при...
Певний досвід ми здобули.
Чи не прикро пропускати в кінці першого тайму і пропускати на початку другого одразу?
Ну, це, це частина футболу, прикро. Ну, прикро. Ви питаєте, чи не прикро? Прикро.
Не вийшли з роздягальні ще?
Пропустити. Е, так, ну, але це, знову ж таки, це урок. Е, е, покажем, вкажу на ці помилки, хай на себе подивлюся, не можу так обрізуватись. Ну, були дитячі помилки зроблені, без проблем, ніяких проблем нема. Виграє, програє, ми всі разом, ми колектив будемо розбирати. Не можу сказати, що хтось там один винуватий чи хтось конкретно. Я як тренер собі, скажімо так, розберуся, маючи підхід до футболістів, не бачу абсолютно ніяких проблем в цьому.
Як вам тернопільський футбол? Адже ви в дві тисячі двадцятому році теж виступали тут за Колос Бучач нетривалий час і зараз повернулися, але вже як тренер і суперника тернопільської команди.
Ну, мені важко сказати, як, як розвивається тернопільський футбол, але так, як чую, є там, умовно кажучи, ті ж Заліщики якісь дуже амбіційні, подоляни, які пішли, скажімо так, в Хуст перейшли. Ну, тут добротні команди, є хороші футболісти. Я так розумію, що тернопільський футбол на нормальному рівні, але він, наприклад, не настільки конкурентно спроможний, як львівський. На Львівщині все ж таки трошки якісних команд, на мою думку, є більше.
Ще кілька слів про Василя Лойка. Він чотири сезони виступав на Тернопільщині, Нива Теребовля, Поділля, Березовиця і зараз один з кращих сьогодні був на полі вашій команді.
Чи правда, що був дійсно один з чи можливо краще?
Ні, я задоволений, гольова передача, активно, ну, чекаємо від нього, в принципі, не то, що краще, не краще, я і чекаю від нього якості, для того я сюди його запросив, але я не слідкував за його кар'єрою на Тернопільщині. Я його в Січ Дуберянах побачив, де він перейшов в агробізнес, в першу лігу України. Ну, я, була можливість, я його запросив, я не жалкую, я, в принципі, задоволений його грою, якостю, і так як максималіст хочу, щоб він хотів сам від себе більше, ніж то, що він дає. А він може давати більше, я в це вірю.
Дякую, удачі вам.
До побачення.
До побачення, дуже дякую.